Браті мої,
Що?
хто ще молока хоче?
Ну, що ви
Хто я? Бери стакан, ділися з тим чоловіком, викати на кухні ще будуть пакети. Ой Боже. Ой Боже.
Михайло, а ну, пару слів для мого сина. Скажи, будь ласка, що-небудь.
Що не будемо сказати?
Да.
Рости батькам на потіху, захищай слабших і будь завжди храбрим.
Молодець, дякую.
Знаю, що ударів було дуже багато, і по голові скакали ногами, і фотки вони собі такі робили, це як на них було приколи такі. Пофотографуватися на моїй голові, коли я голий валяюся, вони ставлячи ноги, позірували чуба мені, відрубали ножом. От, і іздівательські, іздівательські, катували, одним словом катували, ось що вони робили.
Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Ти ж зруйнував нас, ти сплюндрував нас, де були школи, закладав тюрми, збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки. Збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки. Ми хочем волі, хочем кращої долі, хочемо рідний розвивати цвіт, хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Гей же до бою, браття, за волю, час вже вставати, до бою вже час.
Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки.